Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Не стало п'ятьох захисників з Волині. На Волині Ес Бе У викрила ворожого пропагандиста. До Києва із візитом прибув держсекретар США Блінкен. Слава Україні! В ефірі підсумки дня чотирнадцятого травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. На війні загинув волинянин Сергій Назарук. тридцятип'ятирічний воїн був родом із села Видерта Камінь-Каширського району. Захисник загинув одинадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого під час виконання бойового завдання на території Дніпропетровської області. Також зупинилося серце військовослужбовця із Любешівської громади Федора Левченка тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Воїн став на захист держави в листопаді дві тисячі двадцять третього року та був звільнений у зв'язку з хворобою. Окрім того, віддав своє життя у боротьбі за Україну уродженець села Мокрець Торійської громади Богдан Будчик. дванадцятого квітня йому виповнилося лише двадцять один. Воїн мав поранення, але після реабілітації продовжив боротьбу з окупантами. На жаль, восьмого травня війна обірвала життя воїна. І ще одну втрату має Волинь. Загинув мешканець села Зміїнець Віталій Колесник, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Воїн віддав своє життя у боротьбі за Україну тринадцятого травня цього року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності держави в районі населеного пункту «Прогрес» Донецької області. І у Харківській області загинув старший бойовий медик, молодший сержант Артем Рудий з Володимира. Воїн був мобілізований тридцять першого березня минулого року, служив на посаді старшого бойового медика. Загинув дванадцятого травня цього року на території Харківської області під час виконання бойового завдання унаслідок вибухової травми. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Луцьку побилися чоловіки. тридцятитрирічний завдав травм сорокарічному знайомому. Повідомлення від медиків до поліції надійшло тринадцятого травня. До медзакладу з тілесними ушкодженнями швидкою доставили лучанина. Чоловіка прооперували, госпіталізований у відділенні реанімації. З'ясувалося, що кілька днів тому під час сварки за місцем проживання потерпілого його побив знайомий, житель обласного центру. До слова, правопорушник раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. У Ковельському районі п'ятдесятип'ятирічного волинянина, жителя селища Люблинець, судили за домашнє насильство. Як повідомили в обласній прокуратурі, встановлено, що чоловік, якого неодноразово притягували до адміністративної відповідальності за вчинення домашнього насильства, будучи п'яним, систематично залякував, ображав та принижував дружину. Суд визнав його винним і призначив покарання у виді п'яти років обмеження волі.
Служба безпеки України на Волині викрила ворожого пропагандиста. За інформацією спецслужби, волинянин стверджував, що Закарпаття не є частиною України та його треба відділити від нашої держави, а закарпатських чоловіків повернути з фронту додому. Також у своїх дописах зловмисник систематично виправдовував та визнавав правомірною російську агресію. Звинувачував у війні не Росію, яка вторгнулася на наші землі та намагається знищити нашу державу, а європейські країни та Північно-Атлантичний альянс. Волинянин у своїх дописах також стверджував, що український народ є антисемітським. Слідчі ес бе у повідомили пропагандисту про підозру. Переходимо до загальноукраїнських новин. Вранці чотирнадцятого травня російські війська атакували Харків та Нікополь. Одним ударом зруйновано три гаражі, ще кілька пошкоджено. Другий удар прийшовся по відкритій місцині, постраждали чотири людини. Також напружена ситуація у Вовчанську на Харківщині. Там тривають бої з окупантами. Українські військові зачищають міську забудову. Ситуація контрольована, відзвітували у Генштабі Збройних сил. На Харківському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили більше тринадцяти атак ворога. Вранці чотирнадцятого травня російські військові атакували місто Нікополь на Дніпропетровщині, внаслідок чого загинув сорокап'ятирічний чоловік. Ще один місцевий отримав осколкове поранення. Крім того, російське військо атакувало Україну вісімнадцятьма ударними БПЛА типу «Шахед» із мису Чауда в Криму та однією балістичною ракетою «Іскандер-М». Сили оборони України збили всі вісімнадцять російських безпілотників у межах Київської, Донецької, Дніпропетровської, Черкаської, Кіровоградської, Запорізької, Херсонської та Хмельницької областей. Очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, що російські війська розпочнуть нову атаку північніше Харкова у Сумській області. Про це він сказав в інтерв'ю The New York Times. Він очікує, що атаки на Харківщині триватимуть ще три-чотири дні, після чого очікується, що окупанти зроблять наступ у напрямку Сум. Разом з тим він наголосив, що ситуація рухається у напрямку критичної. На цей час наше завдання – стабілізувати лінію, а потім почати відкидати їх через кордон, сказав Буданов. Він додав, що наплив українських резервів зумів частково порушити плани росіян. На підконтрольну українському уряду територію з окупованої частини Херсонської області повернули шістьох дітей віком п'яти-дванадцяти років. Про це повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. За його словами, дітей окупанти могли відправити до табору на нібито оздоровлення. Через це батьки наважилися виїхати з тимчасово окупованої Херсонщини. У поверненні дітей на підконтрольну Україні територію брала участь організація Save Ukraine. Нині діти в безпеці, з ними працюють медики та психологи.
Держсекретар США Ентоні Блінкен приїхав з візитом до Києва та заявив, що американська допомога вже на підході і вона матиме вирішальне значення на фронті. Під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським він зазначив, що частина допомоги уже прибула в Україну, згодом надійде ще більше. Ми сповнені рішучості разом з багатьма іншими партнерами України переконатися, що ви досягнете успіху на полі бою, сказав він. На Закарпатті викрили чоловіка, який організував схему незаконного переправлення осіб через кордон. Як повідомили у правоохоронних органах, сорокачотирирічний житель Хуста планував перемістити в Румунію сімох чоловіків та отримати від кожного з них грошову винагороду у розмірі десять тисяч доларів США. До співпраці зловмисник залучив ще декількох осіб, які виконували його вказівки щодо підвезення та супроводу потенційних клієнтів. Самого організатора затримали під час отримання ним частини оплати за незаконне переправлення до Румунії. Вказаний факт у встановленому законодавством порядку задокументовано. Закарпатця затримали. Євросоюз остаточно ухвалив план підтримки України на п'ятдесят мільярдів євро. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, схвалення плану дозволяє Україні отримати майже два мільярди євро попереднього фінансування. Загалом же цього року в межах програми очікується залучення шістнадцяти мільярдів. Дякуємо Бельгії, яка головує в Раді Є С, та державам-членам Євросоюзу за високу оцінку плану України та непохитну підтримку, наголосив глава уряду. У секторі Гази загинув співробітник Організації Об'єднаних Націй, ще один зазнав поранення. Як повідомили в ООН, інцидент стався, коли працівники їхали до європейської лікарні в Рафах. Генеральний секретар організації Антоніо Гутерріш засудив атаки на персонал та закликав до повного розслідування. Нині відомо, що це перша загибель міжнародного співробітника ООН у секторі Гази. В організації не зазначили, кого вважають відповідальними за напад. За даними ізраїльських військових, автомобіль підбили у зоні активних бойових дій і Цахал не попередили про маршрут, пише бі бі сі. Данська прем'єр-міністерка Метте Фредеріксен заявила, що Данія передасть Україні перші винищувачі еф шістнадцять протягом кількох місяців. Про це посадовиця сказала під час прес-конференції в Стокгольмі. Загалом винищувачі еф шістнадцять погодилися передати Україні чотири країни. Нідерланди – понад сімдесят машин, частина з яких тренувальні, Данія – дев'ятнадцять одиниць, а також Норвегія та Бельгія, які не оголошують точну кількість винищувачів. Українські військові пілоти й техніки вже проходять навчання у США, Британії, Франції, Данії та Румунії.
Парламент Грузії остаточно схвалив закон про іноагентів. Як повідомляють місцеві ЗМІ, ініціативу керівної партії «Грузинська мрія» підтримали вісімдесят чотири депутати, попри протести десятків тисяч громадян та критику міжнародних партнерів Грузії. Водночас тридцять опозиціонерів проголосували проти. Президентка Саломе Зурабішвілі раніше пообіцяла ветувати законопроект. Тим часом на вулиці повиходило багато студентів та представників різних рухів, які виступають проти ухвалення закону. Наразі тривають масові сутички протестувальники проти скандального закону з силовиками. Вже є затримані. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.